І всім привіт, ви на моєму каналі Secret World, і я це знімаю знову в четвер. Я якби після того відео його знімаю. Потім роблю обкладинку, з'єдную разом з ними, і ви потім це дивитесь. Ну, добре. Давайте приступати. Сьогодні в цьому відео я буду показувати, як розмножувати речі вообще. Так. Да, я поміняла свою ос. Далі я поміняла Машку. Отака вона тепер. І я поміняла ще молодшу сестричку Мілу. Отака вона тепер. Всі такі естетичненькі, гарненькі. Ну добре, давайте не будемо звертати на це уваги. Допустим, ми хочемо розмножити оці баночки. Якщо вам мало. Попереджаю, це працює з меблями і речами. І одягом в основному. Ну і що ж, щоб розмножити, нам треба взяти персонажа. Далі зайти в креатор, нажати на другий поверх. Це працює тільки на другому поверсі. Так. Ставимо сюди персонажа, нажимаємо на галочку, тобто завершити, і виходимо з доміка. Далі знову в нього заходимо. Достаємо тут персонажа і заходимо знову в креатор і на другий поверх. І у нас тут випадає отака пляшечка. Тепер можна розмножувати. Але щоб вони не пропали, то їх спочатку або в персонажі, ну, персонажа тримати. Це тільки на один раз. Далі воно не буде щезати. Так от, допустимо, вийдемо і знову зайдемо. Як ви бачите, я тут уже розмножувала такі фартушки з ресторанчика, такі рвані штанішки і одяг для маленької Міли. Ні, ну якщо ви були уважні, то я ще розмножувала отакі картини. Я просто перевіряла. Про це узнала я сьогодні. Ну добре, і дивіться, у нас тут. А, ні. В основному Це працює лише якби поки ви в доміку, то вони роздвоюються. А так в основному це працює з речами. Почекайте, а чого вона в мене сіра? Давайте перефарбуємо, як треба. Але вона зберігається. У мене там вона заспамнилась просто. Трошки заспамнилась. Ну, добре. Головне, що вона у мене збереглась. А так в основному це працює з речами, ну, одягом. Тобто ви надягаєте, вибачте, я просто там моди на Тока-Бока скачую, то в мене там воно приходить. Так от. І щоб у вас одяг зберігся, то ви просто його до себе надягаєте, і він у вас зберігається. Далі у вас треба буде тримати у персонажі оцей одяг. Але реально річ вона зберігається, тому не хвилюйтесь. А щоб не пропали отакі меблі, як рамочки, то ви їх просто розкриваєте. І вони у вас не пропадають, бачите? Бачите? Ну і що ж, ось таке було коротеньке відео, як і минуле. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал Secret World. До речі, за 40 лайків. Ой, яких лайків? За 40 підписок у нас вийде прода під номером 2. Ну, продовження Токабокі. Ну а що ж, я буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд цього відео. І всім пока-пока.